Давайте змоделюємо ситуацію, коли кожен в цьому ланцюжку отримання повістки все зробив належним чином, але військовозобов'язаний так і не зміг отримати повістку з тих чи інших причин. Наприклад, поштар з'явився за адресою місця проживання конкретного військовозобов'язаного з наміром вручити йому повістку. Але вдома такого військовозобов'язаного не було. Далі поштар залишає в поштовій скриньці повідомлення з пропозицією прийти на пошту та отримати повістку Т Ц К. З тих чи інших причин військовозобов'язаний не приходить на пошту, і ця повістка, відповідно, відправляється назад в Т Ц К з відміткою, що адресат відсутній за відповідною адресою. Причинами нез'явлення такої особи можуть бути наступні. Саме повідомлення, яким поштар запрошувала конкретного військовозобов'язаного прийти на пошту, може загубитися. Або сам військовозобов'язаний може перебувати, наприклад, на лікуванні, чи у довготривалому відрядженні, чи у відпустці. Його просто не буде в цей момент за адресою місця проживання. На жаль, норми чинного законодавства ніяким чином не вирішують проблему перебування конкретного військовозобов'язаного, наприклад, у відпустці, і через це неотримання повістки. Проте алгоритмом дій такого військовозобов'язаного, який не отримував повістки, можуть бути наступні. Якщо все ж таки такого військовозобов'язаного було притягнуто до адміністративної відповідальності, то конкретну постанову можна оскаржити в судовому порядку. Практика судів є позитивною з цього питання, адже суди в першу чергу намагаються з'ясувати, чи дійсно було, чи дійсно було винне ухилення конкретного військовозобов'язаного від нез'явлення на пошту за повісткою. І тут в хід можуть йти різні докази.